Так, всім доброго дня. А, сьогодні я розмовляв з одним з розробників в компанії Wargaming, і мені розповіли, та мало того, що розповіли, який танк, коли буде четверта глава, додаткова глава бойової перепустки, а також злили е, скріни, фотографії, що це буде за танк, як виглядає, і зараз я вам все це розповім. По-перше, всім вже відомо, може комусь невідомо, я розповім. В цьому сезоні, в одинадцятому, буде з'явиться додаткова глава бойової перепустки. Вона буде складатися з сорока етапів по п'ятдесят очків. Тобто, звичайна етап, звичайна глава складається в сезоні з п'ятдесяти, п'ятдесят цих глав, а додаткова глава буде сорок. Ось, фармиться вони точно так само, це з особист-, з завдань і кожного дня, це з танках цього сезону, це Heavy, Foch і Type. Ну, як ф-, фармити очки, я думаю, багато хто знає. І так, що це буде за танк, коли буде ця додаткова голова, зараз це розповім. Відкриваємо е, календарики і записуємо. Так, дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого липня в нас вийде оновлення один двадцять один один. Ось. Тобто ви вже знаєте, коли буде оновлення. А наступного дня, двадцятого липня, вже вийде ця додаткова глава бойової перепустки. Так, тобто двадцять, з двадцятого липня, і вона буде тривати два тижні, чотирнадцять днів. За ці два тижні треба буде нафармити, пройти оці сорок етапів по п'ятдесят очків, тобто це дві тисячі очків. Фармити. Ось. І ви можете забрати танк. Який танк? Зараз розповідаю і показую. Це танк W Z сто одинадцять шість. Китайський преміумний танк восьмого рівня. Важкий. Порозмовляв з розробником, з, з тестером. Він катав, він розповів, що це за танк.
і як він буде гратися. Ось. Е, він дуже гарний, гарні від нього відгуки про цей танк. Але в нього є нюанси. Корпус такий слабенький, башня гарна. Лючки пробивати важко. Зараз давайте я вам покажу фотографії цього танку, як він виглядає. Ось. Якісь е, на верхній частині є як панцир черепахи. Ось. Брові Ілліча ми, ми бачимо, а це екрани. Ось. Е, знаю, що е, орудие буде доволі точним, ну, як для важкого танку. Тобто ви від нього блюватися не будете. Танк гарний. Але корпус слабкий, швидкість польоту снаряду там тис... е... звичайного базового тисяча буде. Це буде подкалібр з тисячою пробиття. Але добре, добре, я потім про це розповім, коли будемо дивитися Т Т Х даної машини. Зараз покажу, як він виглядає. Корпус. Якісь навісні обладнання. Так, ви зараз бачите танк в, вже в три D стилі. Тобто за базову прогресію бойової перепустки ви отримуєте преміумний танк. А якщо ви докуповуєте ще і покращену перепустку, ви отримуєте ось цей три D стиль. Я зараз вам показую, як виглядає танк в три D стилі. Якісь ззаді є П З Р К, сітка, дерево. Ось. Якщо треба, я вам можу кудись ці фотографії відправити, але ну, я не буду казати, від якої людини, щоб її не підставляти, щоб він наступного разу також міг нам показати, що за танк, коли, як. Ну, задня частина башні. Ладно, подивилися. Тепер подивимося на Т Х. Т Х даної машини. Ось е, колізія, колізія модель цієї, цього танку. В З сто дванадцять модель шість, китайський преміум танк восьмого рівня. І так, те, що я казав про корпус. Ось корпус, ну, Н Л Д двісті міліметрів. Ми десь ось під таким кутом будемо зустрічати, ну, сто вісімдесят приведенки. Ось В Л Д двісті двадцять уходить до триста сорок чотири. Там, що мені розповіли, ось цей трикутник, він броньований. Тобто, якщо попадає в нього, там пробити рикошети, ну, постійно рикошети. Та й взагалі корпус М'який, але може зрикошетити снаряд. Тобто ось ми бачимо. Але ну, двісті двадцять це пробивається танками восьмого рівня, дев'ятого. Я думаю, не си-, ну, не, не складно. Не складно. Дивимося башню. чотириста, триста. Ну, тобто, тобто башню ми не пробиваємо. Розповіли, що лючки маленькі і пробити складно. Зараз подивимося. Ось ми бачимо правий лючок. Ну, так, ну, він невеликий. Він невеликий. Хто би що б не казав, в нього попасти буде складно. Це ж ви бачите, що ми доволі близько знаходимося до танку, а якщо його віддалити, цей лючок знаходити буде складно. Ось, є якийсь ззаді ще лючок. Але там, це, напевно, навіть не, не є моделькою. Так, так. Цей е, лючок ззаді це не моделька танка. Так, а криша в нас скільки? Криша в нас сорок міліметрів. А це означає, що по правилу трьох калібрів сто двадцять міліметрів, пушки більше ста двадцяти міліметрів будуть пробивати. Якщо калібр е, орудія сто двадцять або нижче, сто двадцять або сто двадцять або нижче, так, міліметрів, він буде рикошет від кришки. Ну, сорок міліметрів, ну ладно, ладно. Що можна сказати? Давайте подивимося борта. А краще я зараз колізію, щоб подивитися. Так, це фальшборт. Ми бачимо, ось є екрани. Тобто кумулі будуть жирати. Ну, можна ли танкувати бортом? Ну, якщо щоку не підставляти, а зворотнім ромбом. Ну, тут також зворотнім ромбом не потанкуєш, бо є щока. Але якщо не, не підставляти ось цю щоку, ось цю щоку, якщо не підставляти, то, то в принципі можна. Можна танкувати. Дивись, якщо ми розворачуємо башню і не підставляємо ось цей трикутничок, його тут погано видно, то можна танкувати. А борт у нас вісімдесят міліметрів, ну плюс екрани.
Але, але ж, я кажу, лоб башні, ну, лючок маленький, складно буде пробити. Лоб башню можна танкувати. Да, зараз подивимося Т Т Х і подивимося, що у нього з УВНів. Наскільки мені відомо, там У В Н мінус сім, мінус вісім розповідали. Так, ми бачимо Д П М дві тисячі двісті стокової варіації. Це без досилателя, це просто сто відсотків екіпаж. дві тисячі двісті, ну, непогано, але хоч ні, ну, мало, мало. Давайте будемо чесні, мало. Тот же Ренегат при Альфі триста шістдесят має дві з половиною Д П М. Так, ось ми бачимо дві, двісті вісімнадцять пробиття. Але звертаємо увагу, що це е, підкалібр. Тобто у нього нормалізація два градуса лише. Бо ми знаємо, що бронікінг снарядів нормалізація п'ять градусів. От швидкість польоту, як я казав, тисяча п'ятдесят метрів за секунду, тобто летіти снаряд буде швидко. Е, треба буде менше упередження брати. Так. КДшка в нас дев'ять вісімдесят вісім, але якщо ми поставимо досил, то ми вже отримаємо... А, не хочу. Ну, то, тобто ми, ми отримаємо десь вісім і дев'ять, вісім і дев'ять, десь так буде. Ось, КДшка у нас. Але плюс екіпаж, бойове братерство, плюс можна поставити допайок, тобто і розігнати, ну, до восьми секунд, вісім з половиною, вісім з половиною секунд КДшка вже непогана. вісім з половиною. Ось. Я думаю, що да. вісім, чотири, вісім і п'ять буде КДшка. Ось ми ба-, е, час прицілювання два шістдесят вісім, це, ну, таке. Не є добрим. Тобто, це відносимо як такий невеличкий мінус. Хотілося б бі-, е, краще зводитися швидше. Але ми маємо нуль тридцять вісім, е, точність на сто метрів. Це непогано. Тобто ми ще поставимо, якщо... Ні, ні, це як для, для важкого танку, це, звісно, непогано, але не дуже сильно, не дуже гарно. Результат нуль тридцять вісім. Ось. Так, ми май-, е, стабілізація. Стабілізація нуль двадцять три, нуль двадцять три від, нуль двадцять три від руху корпусу, нуль дванадцять від повороту башні. Від повороту башні гарна стабілізація буде.
Так. Калібр сто п'ять міліметрів. Ну, непогано, нормальний калібр. Опт, е, що у нас по динаміці? Так, що у нас по динаміці? Максимальна швидкість сорок кілометрів на годину. А, і потужність двигуна шістсот двадцять кілометрів, а, шістсот двадцять кінських сил. тринадцять і п'ять кінських сил на тонну ми маємо. Ну, можна поставити, якщо що, турбіну. А, але, знаєте, я би не ставив турбіну. Я поставив би досил, закалку і стаб. Бо мені, мене трохи пугає ось цей час прицілювання. Ну, для важких танків це гарно, це нормальний час прицілювання. Ось. На тринадцять, ну, хотілося б більше, але нормально, нормально. тринадцять з половиною кінських сил на тонну. Так, що у нас проходимість по ґрунтам? По важким, середнім, по м'яким. По м'яким ґрунтам у нас занижена буде проходимість. Але по важким і середнім нормально. Так. Ми маємо тисячу чотириста п'ятдесят хітпойнтів. Бронювання ми подивилися. Я вам показав. Так. Ну і е, огляд триста дев'яносто метрів. Непогано, непогано. Я вважаю, це навіть гарний результат, як для важкого танку. Тобто, а, і ось ми бачимо мінус вісім е, У В Н вниз і вверх е, двадцять три. Ось, ми, м-, екіпаж складається з п'яти чоловік, командир, навідник, водій, заряджаючий і радист. Ну, вісім, мінус вісім для китайського танку це дуже гарно. Це дуже гарно. Ну, тобто, я вже хочу, я вже хочу цей танк. Крім цього, я, я бачу, що якщо польову модернізацію прокачати, можна другий слот використовувати, поставити на вогневу міць або на мобільність. Якщо ви будете грати з турбіною, то ви, звичайно, візьмете на мобільність, але я раджу все-таки брати вогневу міць і ставити туди а, досилатель. Тобто в перший слот у нас на живучість ми ставимо закалку, в другий стол, слот ставимо, вибираємо Вогневу міць ставимо досил, і в третій слот ми ставимо стаб. Тобто закалка, досил, стаб. Я думаю, це буде дуже непоганий зборка. Ось. Ну, якщо що, якщо що, то можна і в другій зборці замість, замість е, закалки, наприклад, поставити турбінку і вже грати як такий більш е, по, по, по швидкий тяжик. Ось. Так, ми запам'ятали, що двадцятого у нас буде це двадцятого липня бойова перепустка на чотирнадцять днів, сорок етапів. Як виглядає танк, я показав. Т Т Х показав. Ось, броню, колізію показав. Тож, всім бувай і дякую за перегляди.